Об'єднуйся, молоде, часу не гай, лютого ворога прогнати поспішай.
«Ангели тебе оберігають» – це не просто назва патріотичного концерту, прем'єра якого відбулась у Дніпропетровському театрі імені Шевченка. Це ще й абревіатура того, що ми чуємо сьогодні чи не щодня – АТО. На думку організаторів, ці літери можна наразі розшифровувати саме так, адже тих, хто там на небі дивиться на нас зараз, вже так багато.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вони вшановують пам'ять загиблих бійців АТО стоячи, дехто ледве стримуючи сльози. Наша молодь, яку цього дня запросили на прем'єрний показ патріотичного концерту. Саме до їх сердець і намагались достукатись організатори.
Ми думаємо, що не всі в нашій країні, в нашому місті розуміють, що все-таки війна на Сході є. Як би її не називали АТО, все-таки війна є. І деякі, мабуть, це не розуміють. А наш концерт саме це якби ще раз пояснить.
Режисер-постановник патріотичного концерту Ігор Кирильчатенко, актор театру, сам учасник АТО. Добровольцем пішов на фронт з самого початку, повернувся туди з четвертою хвилею мобілізації. Переживши страхіття війни, все міркував, як донести це до молодого покоління. На жаль, разом з контузією отримав і такий недолік, як заїкання, несумісний з професією артиста. Натомість, як справжній воїн, не втрачаючи оптимізму, вступає на режисерський факультет. І сьогоднішній концерт вже перший результат.
Члени худради, коли переглянули, вони кажуть, що після цього концерту нам хочеться щось зробити. От так само я хочу, щоб молодь пішла, щось зробила. Плести маскувальні сітки, здавати кров, збирати кришечки на протези, навіть просто писати листи бійцям. Це дуже допомагає. Там вони під броніки вносять ці листи і в госпіталя. Ну, от це навіть робити перепости в інтернеті, ну, щоб щось робили для армії, допомагали.
Цей концерт дійсно про АТО і для АТО, а ще він повертає глядачів до козацьких часів, знайомить з історією української нації і змушує цінувати і любити рідну землю, не перекладаючи на плечі інших турботу про неї.
Нам не быть в стороне, сомкнем ряды. Нам нужно миру показать, мы в нашей стране, мы в нашей стране.
Олена Дроздова, Євген Девятка, «Об'єктив», 27 канал.
Il y a beaucoup d'instituts médicaux.
Вот уже несколько десятилетий подряд профессор Давид Ксавье исследует синдром боли. Он работал консультирующим врачом в Центре исследования боли, преподавал и консультировал в главной больнице Камбоджи Кальмет. Сегодня он член Национальной врачебной ассоциации Франции, находится на пенсии и оказывает помощь больным.
J'ai eu la chance de pouvoir entrer en correspondance après quelque chose pour soigner mieux la douleur.
Свои консультации и выступления профессор проводит бесплатно, считая это своей миссией.
Et je suis très content de pouvoir expliquer la douleur aux étudiants parce qu'ils sont d'abord très demandeurs, ils posent beaucoup de questions et puis nous pouvons parler ensemble de l'intérêt des études, du supplément d'études qu'on leur donne pour leur montrer que la douleur est une chose extrêmement importante et surtout très répandue.
Я уже 20 лет интересуюсь синдромом боли. Также я руковожу отделением, которое занимается этой темой. К сожалению, я остался вдовцом, и я решил использовать то, что мы откладывали на нашу старость, использовать в более нужное русло, помочь другим. К тому же, то, что я делаю, доставляет мне удовольствие.
Одессу доктор посещает во второй раз.
Savent quelque chose sur cette notion que je vais introduire.
В прошлом году я участвовал в конгрессе анестезиологов, проводимом в Одессе.
Et hier, par exemple, ils ont fait deux choses importantes que nous allons prévoir pour vendredi.
Мой доклад был посвящен лечению хронической боли.
Et ils m'ont dit oui, on connaît, peut-être pas de façon si développée, mais ils connaissent.
Также я проводил консультации в клинике медуниверситета. Консультации в первую очередь с пациентами, страдающими хронической болью.
C'est-à-dire que finalement, ils ont un bon niveau et qu'il suffit simplement de l'améliorer, de le perfectionner, d'élargir un peu le point de vue dans le cadre de la douleur, qui soit parfaitement au point.
В этом году я продолжил эту практику. С утра я провожу консультации, а после обеда я читаю лекции для студентов.
J'ai même vu deux études.
Лекции в медуниверситете профессор ведет с 25 апреля.
Et je suis très content de pouvoir expliquer la douleur aux étudiants parce qu'ils sont d'abord très demandeurs, ils posent beaucoup de questions.
Я очень рад возможности познакомиться со студентами Одесского медуниверситета, пообщаться с ними, рассказать им о боли. Вместе с ними можем размышлять об этом понятии и понять, насколько это важно и насколько они могут бороться с болью и помогать пациентам с таким, к сожалению, распространенным понятием, как синдром боли.
Et puis nous pouvons parler ensemble de l'intérêt des études, du supplément d'études qu'on leur donne, pour leur montrer que la douleur est une chose extrêmement importante et surtout très répandue, malheureusement.
Доктор Давид Ксавье отметил и высокий уровень подготовки будущих одесских врачей.
Beaucoup de questions.
Когда я провожу лекции, я использую технические и современные понятия.
Et puis nous pouvons parler ensemble de l'intérêt des études, du supplément d'études qu'on leur donne, pour leur montrer que la douleur est une chose extrêmement importante et surtout très répandue, malheureusement, et qu'ils ont des moyens modernes d'intervenir sur cette douleur et de rendre aux gens et aux patients une vie plus acceptable et plus tolérable.
И, как я вижу, студенты знакомы с этими понятиями, они понимают, о чем идет речь. Я могу сказать, что уровень подготовки студентов очень хороший. Студенты, которые занимаются научной деятельностью, подходили ко мне, задавали вопросы. Они хотят знать больше и открыты к новой информации.
О том, что профессор обязательно посетит наш город, он знал еще в юности.
Il y a une raison. Et je suis très content de pouvoir expliquer la douleur aux étudiants parce qu'ils sont d'abord très demandeurs, ils posent beaucoup de questions, et puis nous pouvons parler ensemble de l'intérêt des études, du supplément d'études qu'on leur donne, pour leur montrer que la douleur est une chose extrêmement importante et surtout très répandue, malheureusement, et qu'ils ont des moyens modernes d'intervenir sur cette douleur.
Я выбрал Одессу, когда мне было 16 лет. Мой учитель французского языка организовывал киноклуб для лучших учеников. И первый фильм, который он нам показал, это был фильм Эйзенштейна «Броненосец Потемкин». Меня действительно впечатлила картинка коляски, спускающейся по Потемкинской лестнице. И тогда я понял, в будущем мне необходимо посетить этот город и увидеть эту лестницу.
В рамках своего нынешнего визита профессор прочтет лекцию на тему лечения боли и здорового питания и в университете третьего возраста.
De rendre aux gens et aux patients une vie plus acceptable et plus tolérable. Que Odessa est jumelle de Marseille, c'est qu'ils m'apprennent quelque chose pour soigner mieux la douleur.
Главными рекомендациями доктор Давид Ксавье поделился в ходе встречи.
Je peux donner, je veux même en citer quelques-uns tout de suite.
Эта техника используется во Франции гражданами пенсионного возраста.
C'est une technique qu'on utilise de plus en plus en France chez les personnes qui vont prendre leur retraite ou qui sont en retraite.
В первую очередь, здоровое питание, поддерживать физическое, умственное и психологическое состояние.
Et des études du supplément d'études qu'on leur donne pour leur montrer que la douleur est une chose extrêmement importante et surtout très répandue, malheureusement, et qu'ils ont des moyens modernes d'intervenir sur cette douleur.
Стоит избегать чрезмерного веса, заниматься спортом, который начинается с обычной ходьбы. В целом, 10 тысяч шагов в день или 30 минут быстрой ходьбы.
К слову, профессор уже принял приглашение и пообещал консультировать одесситов и в следующем году.
Un ouvrage sur les médicaments de la
Ветеран УПА Микола Павлюк приїздить на Гурби щороку. Зі сльозами на очах згадує загиблих побратимів та тогочасну битву. Переконує, розповідати про ті героїчні події потрібно перш за все сучасній молоді і на власному прикладі виховувати в них патріотизм.
Щоб я сюди не прийшов, це гріх мені. Це мені гріх, щоб я сюди не прийшов. І я хочу пожелати молодіжі, побажати, верні, щоб була в молодіжі патріотизм, такий патріотизм, щоб ніяка сила нас не поборола.
Крім традиційної літургії, священнослужителі відправили панахиду за загиблими повстанцями та сучасними бійцями. Архієпископ Рівненський Острозький Іларіон нагородив за жертовність і любов до України сім'ї загиблих в АТО, а також живих воїнів та волонтерів.
Тремтить наша душа, болить серце, і одночасно ми радіємо, бо радість наша від того, що нас не зламали колись, нас не завоювали і не завоюють.
Тисячі людей цьогоріч приїхали на вшанування пам'яті героїв, адже вважають своїм обов'язком бути сьогодні тут. Наголошують, тільки шануючи минуле своєї держави, можна побудувати її світле майбутнє.
Бій про незалежність України. Вони, ці хлопці, захищали незалежність, захищали наше майбутнє, майбутнє наших дітей, наших онуків.
Загибли люди, воювали за незалежність України. Вони навіть не чекали того, що... Ну, вони не чекали того, що так буде, звісно. У них була там ідея якась, але, бачите, пройшло стільки років і пам'ятають люди.
Шанувати, бо я українка, живу на Україні і тільки люблю українську мову. І за українців, за незалежність нашу, за добробут в нашій державі, і щоб в нас було все найкраще.
Ми приїхали сюди вшанувати пам'ять тих, що тут загинули.
Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.
Пліч-опліч дівчата і хлопці із команди вовків і команди левів боролися за свою перемогу. Завдання – знешкодити усіх суперників, для чого необхідно зірвати нарукавну стрічку. Стрічка на руці у тереновій грі – це життя учасника. Зірвали стрічку, тебе умовно вбили. Врешті у цьому бою вовки зуміли нейтралізувати усіх із команди левів.
Це був показовий бій ще до початку самої теренової гри. Тож учасники з обох команд насамперед отримали досвід і, головне, потужний заряд енергії перед основними баталіями заходу.
Я з Левів, приїхала з міста Хмельницький. Перший раз, і він дуже класний. Чесно, я думала, що я буду гірше, але просто цей адреналін і це все так круто, що я просто не могла здатися просто так. Бачила, що ми програємо, але все одно трималася. Я не знаю, мені було нормально, просто коли вже підбігло більше людей, то трошки було важче, а так взагалі, ну без різниці. Тут як і говорять, тут має важливе значення саме сила духу, а не фізична сила. Тобто, якщо ти рвеш, то ти рвеш.
Сам я з міста Крастишева Житомирської області, через те і виступаю в курені вовків. Рій наш сформований повністю з студентів Київського національного університету культури і мистецтв. Нас 15 чоловік, хлопців. Ми готувалися до цього, ми знали конкретно, куди ми їхали, і відповідно була підготовка. Емоції. Зараз емоції просто неймовірні, бо підготовка підготовкою, а справжній, хоч і показовий бій, це насправді щось.
В тереновій грі Гурби Антонівці цьогоріч бере участь 350 хлопців та дівчат. Як і в попередні 14 років, учасники є майже з кожної області України. Щоправда, побільшало учасників саме із північних, східних і південних регіонів.
Сам я із Старобільська Луганської області. Приїхав вже другий раз, тому що подобається сам формат. Спочатку, наприклад, мати, вона не розуміла, куди я їду. Я їй розповів, показав. Вона така: "Ну ти ж бережи себе". На другій гурбі вона вже мені навіть там торбинку спакувала, типу, їдь, ну, цілком нормально відноситься. Розуміють, що мені це подобається, і це найголовніше.
Вперше у грі Гурби Антонівці з'явився учасник з-за океану, мешканець Нью-Йорка Андрій Щегельський.
Я виріс в Америці, і я пишаюсь тим, що я є українець. Саме моя мама навчила мене української мови з Харкова. А я вперше тут на гурбах і перший раз почув про гурби 12 років тому в газеті української діаспори. Це велика честь представляти нашу організацію. Вона була заснована воїнами УПА, які емігрували в 46-му році, і її ціль була допомагати їм і допомагати уряду Америки впливати на СССР, щоб боротися за Україну. Тепер, по суті, то саме, тільки замість СССР Російська Федерація, і Україна вже вільна.
Вперше за 14 років, відколи проводять Гурби Антонівці, грішми на організацію теренової гри долучилася і держава.
Ми підтримуємо саме от військово-патріотичного і військово-спортивного напрямку близько 20 проєктів, десь на суму близько 2 мільйонів гривень.
Тобто, тому що для нас це пріоритет, тому що ми вже другий рік воюємо, але, на жаль, цей напрямок дуже занедбаний, дуже мала кількість військово-патріотичних і військово-спортивних клубів. Тобто, як ви знаєте, так послідовно, як знищували армію, так само знищувався і цей напрямок. Тобто, і ми будемо намагатися це відродити і відродити саме на українських національних певних там цінностях, певних традиціях, таких як боротьба за державну незалежність, територіальну цілісність України.
Охочих брати участь у тереновій грі завжди більше, ніж передбачено учасників. Для участі молоді українці заповнювали анкети, де мали довести розуміння правил і умов гри «Гурби Антонівці» і що усвідомлюють те, що доведеться провести 60 годин, а це майже 3 доби у лісовому масиві площею у 20 квадратних кілометрів за будь-якої погоди, не маючи наметів та самостійно дбаючи про їжу. Крім того, доведеться битися із суперниками, аби врешті заволодіти їх прапором і водночас зазнати якомога менших втрат.
Діляться групи на різні підрозділи, тобто є розвідка, які вивчають там терен, де хто ходив, є групи, які забезпечують там якісь швидкі напади, там не дають спати іншим, ну, супротивникам. От. Є ще група диверсантів, це досвідчені гравці, які грали вже більше ніж 3 гри. Ось, в них є окреме своє, ну, завдання, тобто вони мають, ну, робити гру динамічнішою. Якщо хтось захоче відпочивати, то вони їх мають давати, стимулювати, щоб вони більш активно приймали участь в грі.
Традиційно на відкриття гри «Гурби Антонівці» для спілкування запрошують ветеранів ОУН-УПА, які пригадують, як через любов до України 70 років тому брали зброю в руки і як потім ще півстоліття, зазнаючи репресій, чекали і працювали на омріяний результат – незалежність України.
Прийшли до сусіди шукати за криївкою. Показує, де криївка, я не знаю. І так мене збили, що водою відливали, а потім кажуть, веди до сусіда, в нього є бандерівці, ми їх постріляємо зараз, а люди будуть бачити, що ти вів, і Служба безпеки прийде і тебе повісить. Ну, то я їм мстив все своє життя. І взяв зброю в руки, але зброєю я їм не зробив нічого, я їм розхитав їхню імперію. І ми добилися того, що наш клич «Воля народам, воля людині» сповнилося. Ми розхитали імперію, і вона впала.
Цьогоріч Гурби Антонівці, окрім шани українським повстанцям, приурочили сучасному герою, бійцю 93-ї бригади Роману Атаманюку, який, захищаючи Україну від російської агресії у зоні АТО, в травні 2015 року загинув внаслідок мінометного обстрілу.
Ця гра приурочена нашому побратиму Роману Атаманюку, який сам сумчанин з міста Суми. Він загинув під Донецьким аеропортом. Він неодноразово приймав участь в грі, він навіть був чотовим, тобто керуючим в курені. От, він, ну, якби, і ця та людина, на яку ми хочемо, щоб наші учасники рівнялися.
Основною метою теренової гри «Гурби Антонівці» залишається популяризація героїчного чину борців за незалежність України та виховання молоді на їх прикладах.
Древній та сучасний Чернігів побачать шанувальники живопису міста Версаль. Рік тому французький художник та композитор Жан Аві відкрив для себе наше місто. І з того часу його не залишала думка про створення циклу картин. Разом зі своєю українською дружиною Любою Жан повернувся до Чернігова.
Parce que j'ai une idée de faire une exposition sur cette ville.
Є думка зробити виставку, присвячену Чернігову.
Donc je vais faire différentes photographies, vidéos aussi, sur la ville moderne et ancienne.
Приїхав, щоб зібрати фото та відеоматеріали, а потім у Версалі реалізувати все це в картини.
Je ressens une ville à la fois très calme, très aussi très nourrie d'un sentiment.
Я відчуваю Чернігів спокійним, впевненим і багатим історично. Художника найбільше цікавлять і притягують наші історичні пам'ятки, зокрема собори на території заповідника Чернігів Стародавній.
Avant de faire une exposition, avant de faire un groupe de peinture qui s'appelait et revenir peut-être même encore.
Сподобався вид з валу на дзвіницю Троїцького собору. Із сучасного – будівля залізничного вокзалу. Протягом року Жан Аві збирається написати 25-30 картин, присвячених Чернігову.
Ça, c'est évident. Il ne peut pas y avoir la musique sans la peinture et la peinture sans la musique.
У мене не існує живопис окремо від музики.
Donc ça signifie que s'il y a des peintures, une exposition que j'imagine sur Tchernihiv, il y a obligatoirement la musique aussi sur Tchernihiv.
Якщо з'являється картина, то і музика також. Звичайно, до виставки про Чернігів я напишу музику. Гість із Франції також привіз подарунок для бібліотеки музичного училища – нотну збірку «Сюїта Земля України». Твори для гітари соло були написані Жаном Аві під час подорожей містами України.
Працівники Сіверсько-Донецького басейнового управління разом зі співробітниками національного парку очищали берег Дінця. В рамках екологічної акції прибрали сміття на лівому березі Сіверського Дінця від моста у місті Святогірськ до моста у селі Богородичне.
Здесь много молодых людей, много членов нашей общественной организации «Северский Донец Відродження» и, естественно, конечно, и работники бассейнового управления. Планировали еще больше, но из-за отсутствия транспорта не связалось. Но я думаю, что это не последний день. Сегодня мы встречаемся здесь. Вот. <clears throat> Думаю, что Активно поработаем.
Ця акція не перша спроба очистити територію поблизу річки. Працівники Національного парку Святі Гори стверджують, подібні прибирання вони влаштовують регулярно. Наприкінці квітня вже назбирали більше 70 мішків сміття. Після травневих свят роботи теж вистачає.
Вчера я проехал, посмотрел фронт работы, где будут работать наши дети. Значит, там опять после вот этих праздников, ну, мусора ужас. Вот эта одноразовая посуда, пакеты, нагажено столько, что, ну, ужас.
До екологічної акції залучили учнів шкіл Святогірська і Богородичного. Всі разом назбирали декілька десятків мішків сміття.
Я был координатором «Зробимо Україну чистою» в Краматорску. Я с собой привез вот такие вот подяки, которые сегодня раздам всем желающим, всем, кто примет участие в этой хорошей акции.
Если каждый из нас будет убирать хотя бы по чуть-чуть, там, в день, в неделю, изыскивать время, то мир будет краше, мир будет чище благодаря нам. Поэтому надо следить за природой обязательно, тогда природа будет следить за нами.
Ця акція чистоти буде не останньою, впевнені і організатори, і учасники. Адже доки є туристи, що смітять, борцям за чистоту доведеться прибирати.
Я думаю, что будет порядок. Все были вот на спасательной станции, где мы сейчас находимся, вот, работники станции просто были удивлены, что я говорю, мы приехали с такой акцией, все смотрят на нас. Вот. Ну, я думаю, что это приятно, потому что и люди немножко так вот и поработали хорошо.